Так, панство, багато молодих пасічників, коли починають працювати з бджолами на своїй пасіці, особливо на початку, вони не знають багатьох нюансів. Ці нюанси напрацьовуються з часом, ці нюанси напрацьовуються з досвідом. Я вам хочу поділитися декількома нюансами, коли бджоли весною почали працювати. Нюанс номер один. От ви бачите, що йде інтенсивний літ, да? З льоточків активно працюють бджоли. Е, звісно, це свідчить про е, адекватний нормальний стан зимівлі бджіл. Значить, тобто бджоли перезимували добре. Номер два. Значить, нюанс, який може бути. Коли ви бачите е, в процесі обльоту, що льоточок стає загажений, це означає, що ці бджоли мають певні проблеми всередині вулика. І от загажений льоточок — це не значить зразу, що у вас там хвороба на пасіці. Ні. Це може бути недоброякісний корм, підвищена вологість е, меду, який є всередині. І це може бути як індикатор, е, наприклад, втрати матки. Тобто, коли ви бачите опоношені прильотні дошки на пасіці, майте на увазі, що там в сім'ї можуть бути ряд проблем, не лише, не лише нозематоз. Нозематоз це, ну, також буває, але доволі так не, не часто саме, інф-, саме що спора переносить. І так далі. Тобто воно по всій пасіці може не піти, просто сім'я точечно опоносилася. Тобто збудника немає. Да? Опоносилась по тій причині, що там, наприклад, корм з підвищеною вологістю. Таке дуже часто буває. Про що це вам буде свідчити? Якщо мед на себе бере велику кількість вологи, і от сім'я опоносилась по цій, по цій причині, значить, перше, може бути, що непридатне саме місце під пасіку. Е, я розумію, можливо, це для вас трошки є, скажімо так, в новинку, але це факт. Тому що коли дуже велика вологість ґрунту, значить підземні води дуже близько. А раз близько підземні води, це означає, що на тому місці постійно буде сирість. Е, і от та сирість буде вам робити так, що ваші бджоли себе будуть почувати погано, а мед буде оту всю вологу на себе натягувати. Візуально ви цього не побачите. Е, але таке місце не є придатне під пасіку. Тому якщо у вас масово от мед цвіте, е, мед вологий, прям такий капельками і так далі, майте на увазі, що місце під пасіку не зовсім підходить. Може таке бути. Е, далі, ще один такий нюанс. Можливо, вам просто треба підняти бджіл вище на підставці. Можливо, вам просто треба зробити додаткову вентиляцію вулику. Теж такий класний момент, який можемо просто по цьому побачити.
Далі, на, коли обльот бджіл триває, е, можна посидіти отак, поспостерігати, а що відбувається з тою чи іншою сім'єю. І от бувають такі моменти, сьогодні до мене мій учень подзвонив, каже: Назар, а чи нормально, що весною я бачу маточник, свищевий маточник в вулику? Це ненормально. Це означає, що з маткою є якась певна проблема. І е, під час от такої от перипетії, що є всередині маточник, це треба заглянути всередину. Але ви можете е, цю штуку ідентифікувати по тому, як літають бджоли. Е, бджоли літають і вони виносять певну окрошку. От на тому, на тій прильотній дошечці, он там е, видно певну окрошку. І та окрошка в себе буде включати е, личинки е, або остатки личинок. Це означає, що всередині недоброякісна матка, вона є, вона присутня, але вона недоброякісна. Тому врахуйте, будь ласка, цей момент е, на вашій практиці, що воно вам знадобиться. Завжди, про що це свідчить? Таку матку треба міняти найшвидше, найскоріше. Е, така матка придатна тільки для того, щоб просто підтримувати сім'ю, ви не наростете такою маткою сім'ю. Е, і е, в подальшому така бджолина сім'я не придатна для племінної роботи або навіть для відтворної роботи, просто відтворити, зробити там маток і так далі. Тобто це видно по тому, що бджоли виносять з вулика. Ну і звісно, коли ми бачимо, бджоли літають, я тут спостерігаю і вам паралельно розказую, я бачу, ось сюди бджоли прилітають з пилочком, ось туди бджоли прилітають з пилочком, обніжечка йде. Да, тобто там бджоли прилітають з обніжкою. Значить, хорошо, все добре, в сім'ї є розвиток, в сім'ї є розплід, і бджоли намагаються поповнити запас пилочку. Це свідчить про гарний, добрий стан бджолиної сім'ї. Потім, що ще може бути і що ми можемо побачити за характером обльоту? Ну, бачите, я отут зараз знаходжуся, я доволі знаходжуся коло льотків, і я бджолам реально заважаю. І от коли я сижу тут, бджоли мене не жалять, тобто вони на мене не звертають уваги. Це свідчить про те, що ваша бджола як мінімум придатна для подальшого розмноження, тому що вона доволі миролюбна, це перше. Друге, це свідчить про те, що бджіл і так багато клопоту, да? В сім'ї все добре, бджола не, скажімо так, зайвий раз не збуджена, вона не роздража, ну як це буде, вона не зла, ця бджола, да? В неї немає зайвої агресії, вона не агресивна. І е, ця бджола, вона вже в природі знайшла пилочок і нектар, і ще воду. Тому що весною вони дуже активно вносять воду. Тому Е, от скільки приблизно ще більше може бути інформації за характером обльоту бджіл. Е, набагато може бути більше інформації, е, але для початківців от даже оця кількість інформації буде достатньо. Е, а, ще є такий момент. Якщо на па-, зараз всі сім'ї на пасіці літають, да? Тобто всі обльотуються, всі вже носять пилочок, всі вже в робочому стані. Частину пасіки ми вчора вже переглянули, зараз частину я ще буду переглядати, пересаджуємо і так далі. Е, трошки звужуємо їх. Що ще можна побачити? Якщо на дворі блиснуло сонце, наприклад, е, на дворі плюс вісім, плюс вісім, а таке сонечко світить. І сім'я якась вже пішла на обліт, і масовий обліт. В цій сім'ї більш за все є якісь проблеми. Е, бо коли в сім'ї все добре, буде сидіти там, навіть не вилазити. Но коли є якась проблема, вона буде намагатися найшвидше вийти і десь політати. Е, бджілка, сама бджілка у конкретній сім'ї. Тому враховуйте і цей момент. Якщо бджоли дуже рано йдуть на обліт, з точки зору, що всі сидять і там дві-три сім'ї тільки вийшли, тільки вони літають, а там десь якісь поодинокі вилетять, значить, ми маємо конкретну проблему з іменно тою сім'єю. Можете відразу її відкривати, не чекати е, і робити якісь, ну, надавати їй першу необхідну допомогу. От бачите, вже до мене бджілка, все така, все-таки каже бджілка, Назар каже, ти тут вже багато сидиш і багато говориш. А я надіну капюшон, тому що, ну, понятно, що я її роздражаю, це ж. Е, але от за скільки часу, вже скільки хвилин, і тільки одна бджілка щось зі мною не погодилась. Так що, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Е, і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Ну а ваші бджоли хай будуть живі і здорові. Підписуйтесь.